Арсенію Петровичу, ви закликали на Майдані: куля в лоб та куля в лоб. Так ми вам скажемо, що нехай краще куля в лоб, ніж ліквідація. Ви згодні, друзі?
Втратили можливість користуватися своїми коштами понад сто тридцять тисяч вкладників банку «Форум». Кажуть, не підуть з-під будинку уряду, доки Кабмін не прийме всі необхідні рішення щодо націоналізації банкруту. Свої права та інтереси ладні захищати усіма способами, у тому числі і тими, які застосовувалися на Майдані.
Нам обещали, что э, все деньги вернут.
На вилах нам виносити їх отсюда, к чортовій матері.
Э, во время противостояния на Майдане правительство обратилось к вкладчикам, чтобы не забирали деньги, чтобы не обрушили банковскую систему.
Для чого? Мені, мені такий прем'єр-міністр не потрібен, і такий міністр фінансів теж не потрібен.
То есть кто забрал свои деньги, тот молодец.
Він на що що може?
Нас сейчас цинично бросают.
Прокатається на економіку.
Підтримали мітингарів в акції і самооборона Майдану. Пікетувальники обіцяють стояти до останнього.
У кожного свої проблеми. От, у кого треба лічити дітей, кому батьків треба лічити. Хто-то остався без квартири. Даже при Януковичі, мабуть, було лучше. Не так поступали, як зараз роблять вони.
Тут
Обіцянки, обіцянки, обіцянки.
унижатися за власні гроші, які ми заробляли.
А ми не знаємо, що робити. Тому ми прийшли сюди для того, щоб зустрітися з представниками банку, з представниками влади і Національного банку, щоб вони сказали своє останнє тверде слово.
Яценюк, виходи, Шлапак, виходи, бо якщо ні, то на вилах вас винесемо з ваших кабінетів. Надоїли вже. Для чого ви міняли владу? Для чого несли режим Януковича?
Відповідь за урядом. Між іншим, на січень дві тисячі чотирнадцятого банк «Форум» уходив до п'ятірки українських банків із найбільшим депозитним портфелем запозичень від населення. Ця сума складає понад п'ять мільярдів гривень. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».